Лише на початку листопада ми мали честь, наша команда, приймати у Кривому Розі і Криворізькому районі наших польських друзів з Нижньосілезького воєводства. Побачивши всі страхіття і наслідки війни, вони збільшили суму допомоги з 5 мільйонів злотих до 23 мільйонів злотих, що дорівнює приблизно 5 мільйонам євро. Наразі ми ведемо переговори, як найшвидше отримати цю допомогу і з чого вона буде складатися. По-перше, ми наголосили, що ми потребуємо не грошей, а конкретних речей. І ці речі сформовані на основі запитів військових, а саме вживані автомобілі, дрони, рації, тепловізори. І ці потреби сформовані на основі запитів лікарень. Значна частина цієї допомоги у вигляді медичного устаткування високого інноваційного рівня потрапить до наших лікарень і до нашої другої міської лікарні, зокрема. Щиро дякуємо польським друзям. Сподіваємось на подальшу співпрацю.